Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Мій цимбідіум розкрив всі свої бутони і повністю відповідає заявленому садовником сорту. Це сорт Wild Pink. Квіточки ніжні, тендітні, казкові, і з'явився вишуканий аромат дорогих парфумів. Для того, щоб цимбідіум зацвів, треба створити певні умови. По-перше, має бути великий кущ. У цього цимбідіума десь тринадцять або п'ятнадцять бульбочок. У цих двох бульб набагато менше, і тому з бруньок, які з'явилися на початку осені, тепер ростуть нові бульбочки. Ось ви бачите. Ось у цього тут була брунечка і росте новий рост, нові листочки, нові бульбочки. І так само у цього цимбідіума також росте нова бульбочка. Наступною умовою для цвітіння цимбідіумів є різниця температур між денною і нічною. І якщо для фаленопсисів вона має складати десь п'ять-шість градусів протягом декількох тижнів, і це відбувається зазвичай в вересні або в квітні, то для цимбідіумів різниця має складатись десять-дванадцять градусів і протягом всього літа. Тому я свої цимбідіуми тримаю на балконі, бо саме там я можу створити такі умови. Також для комфортного зростання і подальшого цвітіння цимбідіумів необхідно світло, яскраве і розсіяне. І саме на балконі я можу створити такі умови. В листопаді я занесла їх у кімнату. Поки було прохолодно, не було опалення. Зараз в квартирі тепло. І я перенесла цимбідіуми свої на лоджію, де температура складає дванадцять-п'ятнадцять градусів. І до весни вони в мене будуть там рости, бо саме при такій температурі цимбідіуму найкомфортніше зростати і квітнути. Крім цього, орхідею необхідно підживлювати протягом всього часу, коли на ній немає квітів. І якщо фаленопсиси я проливаю добривом через полив, то для цимбідіумів я додаю добрива щоразу під час поливу. Єдина умова – я використовую добриво в два рази менше, ніж зазначено в інструкції. Сподіваюсь, мої поради були корисні для вас. Ви ними скористаєтесь і в подальшому ваш цимбідіум також буде квітнути і радувати вас своїм цвітінням, як мій мене.
Приєднуйтесь до мого каналу, ставте вподобайки. До нових зустрічей!